Вечір п'ятниці триває, і зараз коротко про головне на цю мить. Це СТН, у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. Почнемо з останніх новин передової. У зоні АТО з початку доби російсько-окупаційні війська 14 разів обстріляли наші позиції. Майже на всіх напрямках окупанти вели вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, мінометів та стрілецької зброї. Задіяли бойовики і озброєння БМП та снайперів. Нагадаю, минулої доби внаслідок бойових дій двоє українських захисників отримали поранення. 20-річна Владислава Почапко, яка заморила голодом двох своїх дітей, свідомо пішла на цей страшний злочин. Таке припущення зробила подруга матері вбивці у розмові з дитячим омбудсменом Миколою Кулебою. За її словами, Влада та її коханець спеціально зачинили сина і доньку у квартирі на 9 днів, щоб таким чином їх позбутися. Перед тим горе-мати просила у знайомих грошей, нібито на лікування важкохворої дочки. Однак ні точного діагнозу, ні переліку необхідних ліків назвати не змогла. А 5 грудня, коли менший хлопчик вже помер, а дівчинка була на порозі смерті, запрошувала подругу у гості переконатися, у якому стані донька.
Мы думали с девочками так, что они с Антоном специально в сговоре оставили этих двоих детей на Березняках, а сами поехали, получается, к нему. Вот. И Влада уже, наверное, думала, что там конец, приходит, там еще девочка была жива. Вот. И
Тобто ви підозрюєте, що вона навмисно вбила цих дітей?
Мы думаем, что так, вместе с этим Антоном. Хотя Антон говорит, что я вообще ничего не знал.
У Києві з'явився новий безкоштовний мобільний додаток для оплати паркування. Щоб користуватись ним було зручніше, найближчим часом усі паркомати обладнають спеціальним QR-кодом. Програму освоювали і наші журналісти.
Безготівково, просто та швидко. Оплатити парковку можна ще одним способом. Спеціальний додаток завантажується менше ніж за хвилину і працює на усіх смартфонах. І знадобиться кілька кроків. Спочатку обрати потрібну стоянку. Для цього можна відсканувати QR-код, який розміщений на паркоматі, скористатись геолокацією або знайти адресу у пошуковому рядку.
Тут вказана адреса, де вона збирається оплатити, вказаний тариф за годину на даній парковці. Людина вказує номер свого автомобіля, вона вказує необхідну кількість годин, скільки вона планує проводити часу на даній парковці.
Далі користувач обирає картку і тисне кнопку «Сплатити». Все, транзакція відбулась, а на екран виводиться чек. Інформацію отримує і транспарксервіс.
Пуш-повідомлення СМС, яке буде генеруватися як Безпосередньо на сервері «Київтранспортсервісу», так і в СМС-повідомленні самого паркувальника, для того, щоб це було зручно і підтвердив факт сплати того чи іншого автомобіля за той чи інший послугу паркування.
Нині додаток дозволяє сплатити за паркування не більш ніж в 200 муніципальних майданчиках. А з часом планують, щоб програма працювала і на паркінгах торгових і бізнес-центрів. Богдан Барненко, Михайло Стігнєєв, телеканал «Київ».
У кожній школі можуть самостійно ухвалити рішення про призупинення навчального процесу, якщо на грип та ГРВІ захворіють 20% учнів. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Змогу вводити так званий локальний профілактичний карантин міська влада надала кожному закладу освіти, аби не призупиняти повністю навчання і водночас не допустити поширення інфекції. Адже рівень захворюваності по місту неоднорідний, хоча й зберігається тенденція до зростання. На сьогодні вже півтора десятка столичних шкіл скористалися таким правом.
На сьогодні у нас вже є 15 шкіл, які впровадили карантин повністю або частково. Є такі варіанти, коли, наприклад, в 153-й школі у нас на карантині з 1 по 8 класи. Є коли повністю школа закривається, є коли один конкретний клас, де в даний момент знаходиться невеличка кількість дітей.
Оновлений дитячий садочок сьогодні презентували на Лук'янівці. Завдяки профіциту у міському бюджеті вдалося відремонтувати будівлю, зовнішнє освітлення, а також відкрити нові ігрові та спортивні майданчики. Втім, змінився дитсадок не лише зовні. Віднині тут новий харчоблок, а в ньому потужний холодильник. Осучаснили і інтер'єр. Загалом на ремонт столична влада витратила понад 5 мільйонів гривень.
Повністю оббивали стару плитку, яка ще була покладена, не знаю, в яких 60-х роках, напевно. Підлога, стіни, стеля, все було винесено, розбито і по новій покладена плитка везде, всі комунікації, встановлені нове обладнання, було все.
І коли почали робити одні роботи, зрозуміло, що треба робити інші, треті. І от крок за кроком нарешті нам вдалося завершити наші ремонтні роботи.
Ось про таке встигаємо розповісти цього випуску. Бажаю вам затишного вечора. Дякую за увагу і до зустрічі!